Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі триває ліквідація наслідків ворожих атак. Як допомагають мешканцям пошкоджених будинків, розкажемо за мить. У Запоріжжі триває щорічна акція з прибирання. Беруть участь у толоці, зокрема й навчальні заклади міста. Де наводили лад цього разу, дивіться далі. Як підтримувати усмішку здоровою та не мати проблем із зубами, розкажемо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Минулої доби ворог здійснив ракетну атаку на Дніпро. Внаслідок влучання пошкоджено 4 освітні заклади, 9 багатоповерхівок та 25 авто. Поранення отримали 18 людей, серед них 5 дітей віком від 14 до 17 років. Наразі 12 потерпілих перебувають під наглядом лікарів.
Росіяни скоїли злочин проти найдорожчого – дітей. Потрощили садочок у Дніпрі, а ще коледж. Понад 40 років у ньому виховували справжніх зірок спорту. Добре, що дотрималися правил безпеки і з повітряною тривогою спустилися в укриття. Та все одно агресія, яку спрямував на них ворог, залишить свій відбиток. Залишить, але не зламає, бо вони – майбутнє України. І за неї продовжать боротьбу. Прославлятимуть кожен у своєму виді спорту.
Потерпає від російського терору й Харківщина. Через обстріл села Новоосинове Куп'янського району загинув 59-річний чоловік. 11-річний хлопчик внаслідок тяжких травм помер у лікарні. Страждає від нескінченних обстрілів і Донеччина. Вночі росіяни вдарили ракетами по місту Селидове. Пошкоджені 4 адмінбудівлі та 2 десятки житлових будинків. Вогнеборці приборкували пожежі протягом 3 годин. На щастя, ніхто не постраждав. На Донеччині тривають запеклі бої, зокрема на Новопавлівському напрямку. Наші захисники продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Новомихайлівка та Урожайне, де ворог 24 рази намагався прорвати оборону українських військ. Десантники 79-ї окремої десантно-штурмової бригади показали, як зупинили черговий штурм росіян. 3 танки і 3 БМП разом з піхотою були знищені на підступах. 3 окупантам пощастило найбільше, вони в полоні.
Мобилизировали непосредственно с улицы город Городец Нижегородской области, не по моей воле. Вот. Увезли в военкомат, заставили подписать контракт и служить в боевой части, вот, чего я не хотел. Хотел служить в подразделении РХБЗ, оказалось, что РХБЗ как таковой только на бумажке.
Всього на лінії фронту протягом минулої доби відбулося 75 бойових зіткнень. Злагоджену роботу захисників України показав головнокомандувач Збройних сил.
Підрозділи ракетних військ завдали ураження по 6 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 8 артилерійських системах, одному протитанковому засобу та одній реактивній системі залпового вогню. Минулої доби загальні втрати ворога склали 710 російських загарбників, 11 танків, 18 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 засіб протиповітряної оборони, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 ракета, 30 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Російські терористи за минулу добу 390 разів вгатили по 8 населених пунктах області. Військові РФ вдарили керованими авіабомбами по Роботиному та Малій Токмачці, запустили 101 ударний дрон по Гуляйполю, Левадному, Малинівці, Новодарівці, Степногірську. На щастя, постраждалих внаслідок ворожих атак немає.
18 РСЗВ обстрілів прийшлися по Малій Токмачці, Роботиному, Левадному та Малинівці. 268 артударів завдано по території Гуляйполя, Малинівки, Новоандріївки, Малої Токмачки, Роботиного, Левадного та Вербового. Надійшло 10 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
За повідомленням Генштабу ЗСУ, на Оріхівському напрямку окупанти здійснили 4 безуспішні атаки на позиції Сил оборони України. Бійці спецпідрозділу Головного управління розвідки України «Кабул-9» показали, як знищили російський ракетний комплекс «Бук». Спочатку виявили за допомогою дрона, а потім навели на нього вогонь артилерії. А от бійці 82-ї окремої механізованої бригади показали, як за допомогою дронів нищать живу силу противника. Завдяки влучному скиду гранати в ворожий окоп одного окупанта вдалося ліквідувати, а ще один отримав тяжкі поранення.
Скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде Тебе вражив би то.
У Запоріжжі триває ліквідація наслідків прильотів, що сталися 22 та 28 березня. Зокрема, на пошкоджених об'єктах житлової забудови не припиняють роботу працівники Запоріжремсервісу. Вже закрили всі вікна плитами ОСБ, нині ж латають покрівлі. На якому етапі нині відновлювальні роботи, дізнавались наші журналісти.
22 березня близько 5 ранку російські військові здійснили наймасштабнішу атаку по Запоріжжю. Протягом 3 годин тривали ворожі обстріли по житловій забудові та інфраструктурних об'єктах. За інформацією обласної прокуратури, ворог випустив по нашому місту близько 20 ракет. Внаслідок атаки зруйновані 4 будинки приватного сектору, ще майже 420 домоволодінь пошкоджено. Окрім цього, зазнав пошкоджень 81 багатоквартирний житловий будинок. На всіх об'єктах працівники Запоріжремсервісу вже закінчили роботи із закриття вікон плитами ОСБ. Триває ремонт покрівель у будинках приватного сектору. А це ліквідація наслідків ворожих обстрілів 28 березня. Вночі росіяни атакували Запоріжжя безпілотниками. Пошкоджень зазнали майже 110 будинків приватного сектору у 3 районах міста. Юлія, мешканка одного із постраждалих будинків у Комунарському районі, розповідає, дім сусідів ворожий прильот зруйнував вщент. Її ж помешкання зазнало значних пошкоджень.
Дома были, конечно, спали. Все это случилось без 10 два ночи. Пошкодження. Крыши нет ни на времянке, ни на чем, ни на курятнике. Ну, частный сектор, сами понимаете. Из 13 окон 11 разбитых. Одно вообще чудом, чудом, вон то окно полностью, а вот это окно так, одна сторона стекол целая, а внутренняя вся посыпалась. Пока на текущий момент вот понакрывали всякими пленками все крыши, ну и сейчас делают крышу, потому что крыши нет от слова совсем.
У відновленні будинку Юлії допомагають працівники Запоріжремсервісу. Одразу ж закрили всі вибиті вікна, нині виконують покрівельні роботи.
Зокрема, у Комунарському районі постраждало понад 40 будинків. В роботу взяли першочергово ті, які зазнали найбільших ушкоджень, і на одному з них сьогодні ремонтно-виробнича служба Запоріжремсервісу виконує покрівельні роботи. На будинку одразу було встановлено захисне укриття з плівки. Вчора його зняли, демонтували аварійні або непридатні для подальшого використання частини кроквяної системи, натомість встановлюють нові. Попереду ще буде вкладання в покриття з профнастилу.
Власників, які зголосились ремонтувати своє житло самостійно, місто забезпечило усіма необхідними матеріалами. Також, як зазначають у департаменті з управління житлово-комунальним господарством, мешканці пошкоджених або зруйнованих будинків можуть скористатися послугою «єВідновлення» та отримати грошову компенсацію. Для цього необхідно подати заявку до порталу «Дія».
Мешканці одразу можуть звернутися до міського контакт-центру 1580, потім надати інформаційне повідомлення до порталу «Дія», що їх майно зазнало пошкоджень.
І потім надати заявку в портал «Дія» про компенсацію за пошкоджене майно. І буде працювати комісія місцева, вийде, проведе обстеження, складе чек-лист, і мешканці можуть скористатися послугою єВідновлення і отримати державні кошти на відновлення свого майна.
Також в рамках міської програми підтримки жителів Запоріжжя, житло яких було зруйновано або стало непридатним до проживання внаслідок російських обстрілів, власники квартир отримують 10 тисяч гривень щомісяця аж до відновлення їхнього помешкання. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Вздовж лінії фронту на Запоріжжі триває будівництво сучасних фортифікаційних споруд. Підрядники монтують бетонні капсули для особового складу, зводять вогневі позиції, будують ходи сполучення, траншеї, протитанкові рови. Вже встановили 11 тисяч так званих зубів дракона. Якість робіт контролює Міністерство оборони та військові бригади. На початку року уряд спрямував на будівництво оборонних споруд в Запорізькій області 1 мільярд 300 мільйонів гривень, а в квітні додатково виділив ще понад мільярд. Це дасть змогу зміцнити лінію оборони. Загалом на зведення фортифікаційних споруд на Запорізькому напрямку у 2024 році Кабмін спрямував вже понад 2 мільярди 300 мільйонів гривень.
На зведення надійних фортифікацій цього року урядом вже виділено 20 мільярдів гривень. Сьогодні додаємо ще 5,6 мільярдів гривень. З них 1,1 мільярд для зведення фортифікацій в Донецькій області, понад 1 мільярд гривень для Запорізької області, 1,5 мільярдів гривень для Сумщини та 300 і 400 мільйонів гривень для Миколаївщини і Херсонщини відповідно.
У Запоріжжі триває щорічна акція з прибирання. Беруть участь у толоці, зокрема, й навчальні заклади міста. Запорізькі школярі разом із батьками та педагогами облаштовують шкільне подвір'я, висаджують кущі, дерева та квіти. На акції з озеленення у 98-й гімназії побував і наш Вадим Сорвін.
До щорічної акції з прибирання та озеленення дев'ятирічний Петро долучився разом із однокласниками. Прибирали клумби від старого гілля та поливали молоді верби, висаджені напередодні. Хлопець каже, зелена толока – це можливість не тільки прикрасити територію рідної 98-ї гімназії, а ще й посприяти покращенню екологічної ситуації в місті.
Проблеми з екологією. І ми стараємося це уладити, щоб ми не загрожували нашій планеті. Сьогодні ми поливали квітки і дерева для того, щоб наша школа була ще красивіша.
Під час толоки діти разом з батьками та педагогами висаджували кущі ялівця й туї. Обрали саме вічнозелені рослини, що невибагливі у догляді і багато років прикрашатимуть подвір'я. Частину кущів висадили біля оновленого шкільного укриття.
Цього року ми вирішили, що так як наша територія – це не тільки територія закладу освіти, а ще й територія для відпочинку громадян.
То ми вирішили оновити свої зелені насадження, тому що у нас було багатенько таких рослин, які вже були дорослими, і ми їх знищили. А сьогодні ми будемо висаджувати рослини біля укриття, тому що нам зробили завдяки співпраці міської ради з ЮНІСЕФом дуже потужне яскраве укриття, і нам хочеться, щоб і зовні, і внутрішньо воно було потужним, яскравим і приємним для ока.
До загальноміської толоки традиційно долучилися всі навчальні заклади Запоріжжя, розповіли у міському департаменті освіти. Такі акції є корисними не тільки для озеленення міста в цілому, але й для самих учнів, бо дають можливість поспілкуватись з однолітками, впевнені педагоги.
В системі освіти кожен заклад, і дошкілля, і позашкілля, і закладів загальної середньої освіти приймають участь у толоці. І на сьогодні це ж не тільки питання згуртованості людей, і що є привід взагалі повернутися до закладів освіти, подбати один про одного і про територію закладу, про чистоту, про те, що на сьогодні є можливість спілкування між батьками, педагогами, дітьми.
Загалом участь у толоці взяли 72 учні 98-ї гімназії разом з батьками та педагогами. Цієї ж весни у школі планують висадити квіти, які саме та скільки спільно вирішуватимуть батьки школярів. Вадим Совін, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Назва села Московка Михайло-Лукашівської громади містить російську імперську символіку. Тому Інститут національної пам'яті України рекомендує перейменувати населений пункт. Нині в громаді обговорюють нову назву для поселення. Вже наприкінці квітня робоча група, що створена в сільраді, опрацює пропозиції краян та оприлюднить їхні результати. А між тим у сільській школі кажуть, що з власною пропозицією щодо нової назви не вагалися. У їхньому краї народилися видатні особистості, які прославляли всю Україну. Ким пишаються місцеві, дізнавались наші журналісти.
Це музей історії села Московка, розташований у місцевій школі. У 70-х роках минулого століття його заснувала тодішня вчителька історії Алла Лук'янівна Сидоренко. Енергійна і невтомна дослідниця все життя присвятила вивченню історії рідного краю і свої знання передала багатьом поколінням школярів. Нині краяни з гордістю називають свій музей центром патріотичного виховання молоді.
Заслужений вчитель України, людина, яка закінчила Одеський педагогічний університет. І тут вона працювала спочатку вчителем історії, а пізніше вже і директором багато років.
Натхненно популяризувала Алла Сидоренко імена двох видатних земляків – братів Миколи та Адріана Кащенків. Обидва народились на хуторі Веселому, що в 19 столітті розташовувався біля річки. Від цього поселення залишився лише цей старовинний цвинтар на одному з високих берегів. Місцеві кажуть, що ці кам'яні хрести брати Кащенки бачили у дитинстві.
Село Кащенкове колись було, це старі козацькі поховання залишились. Хто тут похований, неясно, надписів немає. Хто що, не знаю.
Хто їх ховав і коли це було, ну дуже давнє.
Старший брат став видатним біологом, молодший – письменником, який у своїй творчості оспівував запорозьке козацтво. Українським Стівенсоном називали його сучасники за романтичне подання історичного матеріалу. Нині дослідницьку справу Алли Лук'янівни підхопили її колеги і вже нові покоління учнів. Зокрема, шестикласниця Діана Галишич взяла участь в обласному конкурсі юних екскурсоводів шкільних музеїв і посіла друге місце. Дівчинка захоплено розповіла конкурсній комісії про Адріана Кащенка.
І ми називаємо його «Співець козацької слави». А чому іменно «Співець козацької слави»? Тому що Адріан Феофанович Кащенко писав про козацтво. Отаманів, гетьманів, про Івана Сірка, про Сагайдачного писав. І цікаво, наприклад, ми читали з Діаною, яка захищала роботу, значить, «Великий Луг». А чому така тобі сподобався «Великий Луг» оповідання? Каже, там описується так гарно наша природа Запорізького краю. Я просто в захопленні.
Твори Адріана Кащенка вивчають одразу на кількох шкільних предметах, підкреслює Ірина Ясинська.
І навіть є оповідання для дітей, мандрівка для дітей. Наші учителі початкових класів використовують сторінки із цієї книжки для позакласного читання, для покращення техніки читання дітей. Заразом і дітей заохочують до читання, вивчення свого рідного краю. Ми вивчаємо у 8 класі якраз період козацтва. І деякі твори про видатних гетьманів, отаманів я використовую навіть на уроках історії.
Вплетене в життя краян і ім'я старшого брата Адріана Миколи Кащенка.
І цікава у нього була особливість, що він саджанці намагався дарувати. Дарувати навіть мешканцям в селах для того, щоб вони теж розводили свої сади. І от, можливо, саме це, любов до садівництва, посприяло тому, що наш земляк Микола Феофанович Кащенко так полюбляв займатися садівництвом.
З дерев горіхів, що росли у селі з часів Кащенків, педагоги та учні висадили на території школи сад. До речі, інструкцію, як висаджувати дерева, взяли у письмових архівах садівника.
Це велетні такі, це ще ровесники нашої школи, це були висаджені горіхи ще при Алі Лук'яновні. Вона їздила в Київ за насінневим матеріалом, а ми вже продовжуємо, ми вже з горіхів цих дерев намагаємося вирощувати саджанці і далі продовжувати цей сад висаджувати.
Нині у селі триває громадське обговорення щодо його нової назви. Серед запропонованих «Ясні зорі», «Вишневе», «Мальовниче» є й пропозиція «Кащенкове». Які варіанти затвердить робоча комісія, стане відомо наприкінці квітня. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.
Рятувальники знову приборкували вогонь у плавнях, а поліція охорони Запоріжжя затримала мисливця за металом. Викрасти вироби зловмисник намагався неподалік одного з будинків. Про це та інше в нашому відеодайджесті. Поліція охорони Запоріжжя затримала крадія металевих виробів. Викрасти їх зловмисник намагався біля одного з житлових будинків. Правоохоронці отримали повідомлення про це і прибули на місце злочину за 3 хвилини. Мисливцем за металом виявився житель Запоріжжя, який вже мав проблеми із законом. У дев'ятиповерхівці одного з районів Запоріжжя сталася пожежа. Горіла квартира на 7-му поверсі. Зайнялися домашні речі на загальній площі 20 квадратних метрів. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах на стисненому повітрі й оперативно ліквідували вогонь. В ході гасіння надзвичайники врятували літню жінку. Каретою швидкої допомоги її доправили до лікарні. Ще 6 мешканців багатоквартирного будинку вогнеборці вивели сходами на свіже повітря. Причина пожежі з'ясовується. Вранці минулої доби знову горіла плавнева зона річки Дніпро. Вогнеборці не мали можливості задіяти основну пожежну техніку, адже в території відсутнє сполучення із суходолом. До місця займання рятувальники дісталися за допомогою снігоболотоходу «Богун-2». Ввечері пожежа на площі 5 гектарів була локалізована, але через посилення вітру загроза розповсюдження осередків займання ще зберігається. Підтримати волонтерів на емоційному рівні та вмотивувати і надалі робити добрі справи. У незламному хабі відбувся тренінг з психоемоційного розвантаження для волонтерів благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Веселі групові та командні ігри, спілкування та квести мають допомогти тим, хто зазвичай допомагає іншим, відновити емоційний ресурс та подолати вигорання, переконані психологині.
Працюємо над покращенням психоемоційного стану цих спеціалістів, адже їхня професія дуже підтверджена стресом при спілкуванні з людьми і емоційному вигоранню. Тому такі заходи дуже важливі для підтримання психоемоційного здоров'я сьогоднішніх учасників.
Взагалі ці заходи є необхідними і є потреба постійно їх повторювати, постійно проводити, тому що це неймовірно складна професія в наших реаліях.
Психологині, вони проводять різні заходи на командоутворення, на пошук свого ресурсу, тому що кожного дня волонтери працюють, допомагають або дітям, або літнім людям. І для того, щоб знайти і подолати ту втому, ми проводимо цей захід, який допомагає їм знайти ту енергію, знайти ті сили, щоб надалі проводити свою волонтерську діяльність.
Фахівці додають, попри те, що благодійна діяльність – це передусім поклик серця, випадки психологічного виснаження у волонтерів не поодинокі. Але можливість допомагати людям завжди надихає. Головне – знайти те, до чого лежить душа, що справді мотивує не опускати рук, зазначають учасники тренінгу.
Я почав волонтерити з осені 23-го року, 2023 року. Тоді ми саме в Карітасі виготовляли різні окопні свічки були. Також працювали з дітьми, які мають інвалідність, психічні захворювання. Коли йдеться про працю з дітьми, то такого якогось виснаження його немає. Бо коли дивишся за цими дітьми і, ну, якось пробуєш їм допомогти, то, ну, саме надихання йде.
Подбати про здоров'я зубів. Зробити це можна, звернувшись до міської стоматологічної поліклініки номер 5, що в Шевченківському районі. Медичний заклад працює вже 55 років. Сюди звертаються не лише жителі Шевченківського, а й інших районів, а також вимушені переселенці. Надають тут стоматологічну допомогу і дітям. Більше розповість Анна Крамаренко.
Пані Віра розповідає, часто відвідує цю стоматологічну поліклініку. Ходить саме сюди, адже мешкає неподалік. Цього разу жінка прийшла лікувати зуби. Каже, їй подобаються лікарі, які тут працюють. Вони привітні та професіонали своєї справи.
Врачи тут замечательные, регистратура тут замечательная. Вот, меня все устраивает. Хорошая поликлиника, чистенько, врачи внимательные, вежливые. Претензий никаких, только спасибо. Было, не помню, сколько лет назад, я тут и протезировалась. Пільгове протезування, я стою на очереди. Слава Богу, что она работает. И дай Бог всем здоровья, чтобы и дальше работали.
З метою профілактики стоматологічних захворювань лікарі радять звертатися для огляду хоча б двічі на рік. Дантисти кажуть, пацієнтів з карієсом зараз чимало. Значна кількість людей звертається вже з гострим болем.
И все платное, и люди, конечно, так. Они делают только то, что болит. А то, что не болит, ну ладно, я потом. А то, что оно разрушается, то это уже другой вопрос. Два раза в год надо на профосмотр. Болит, не болит. В любом случае нужно прийти и показаться стоматологу, потому что когда приходит уже болит, то это уже значит процесс пошел глубоко. И желательно, чтобы мы это все подхватывали где-то на уровне кариеса, ну, так, чтобы это можно было запломбировать и зуб сложил, потому что если зуб с пульпитом там и так далее, нерв удаляется, то зуб, естественно, он даже если мы запломбировали его, он уязвимый становится, он без нерва, он высыхает и начинает колоться.
Надають тут стоматологічну допомогу і дітям. Сюди звертаються не лише жителі Шевченківського, а й інших районів, а також вимушені переселенці. В поліклініці можна отримати терапевтичну, хірургічну та ортопедичну допомоги. Згідно з міською програмою охорони здоров'я, деякі категорії громадян можуть виконати зубопротезування на пільгових умовах.
Вне очереди це інваліди війни, учасники бойових дій. Раніше були ще донори, зараз нема по закону, но Чорнобиль. І всі категорії льготників, це і всі групи інвалідності, і пенсіонери.
Проживающие в данном районе. И согласно очереди мы вызываем, потому что район у нас великий.
Міська стоматологічна поліклініка номер 5 оснащена обладнанням, яке не поступається тому, що мають приватні клініки, а от ціни в середньому на 10-15% нижчі. Ця стоматполіклініка працює на повному самозабезпеченні. В медзакладі кажуть, планують відкрити пародонтологічний кабінет, а також надавати послуги з імплантації зубів.
Багато зараз звертається людей з приводу кровоточать ясна, захворювання слизової оболонки порожнини роту. І ми вирішили трішечки відкрити кабінет. А імплантологія – це зараз дуже розвинена. І ми якби хочемо йти в ногу з сучасними технологіями.
Записатися на прийом до лікаря в цій стоматології значно простіше, ніж деяких приватних.
Якщо в приватну стоматполіклініку запис йде 2-3 тижні, то у нас можна потрапити за 2-3 дня, зателефонувати в реєстратуру і записатися в найближчий час.
В цій стоматологічній поліклініці нині не вистачає зубних техніків, тож в медзакладі кажуть, готові взяти на роботу кількох таких спеціалістів. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
У храмі рівноапостольних Петра і Павла, що у Шевченківському районі Запоріжжя, відбудеться великоднє богослужіння. Нагадаємо, торік, 9 серпня, церкву майже повністю зруйнувала ворожа ракета. Тоді ж парафіяни разом із єпархією вирішили його відновлювати і почали збирати кошти для будівельних робіт. Восени звели стіни, поставили нові вікна й двері, перекрили дах, на якому встановили баню з хрестом. На ці роботи загалом витратили близько 1 мільйона гривень. Через настання холодів незавершеними залишилися внутрішні оздоблювальні роботи та проведення комунікацій. Взимку богослужіння проводилися в трапезній, і після тривалої перерви на Великдень недобудований храм відчинить свої двері для вірян. Після цього продовжиться його відновлення, а відтак необхідні кошти на ремонт.
Взагалі будівництво храму, відновлення храму потребує дуже багато фінансів. І, на жаль, громада сама не може їх одразу зібрати. І єпархія, в минулому році ми наскільки змогли, ми зробили всі основні роботи, це за кошт єпархіального управління, для того, щоб громада не була можливість і щоб підбадьорити громаду, щоб вони не залишилися самі своєю бідою. Я дякую тим людям, які теж відкликнулися, бо кожна гривна, копійка, яка була перерахована, вона дуже важлива, і все було витрачено саме на відновлення цього храму. Я думаю, що ось після Пасхи буде тепло, ще якісь там далі роботи будуть проводитися.
Всередині відновленого храму встановлять врятований іконостас. В день обстрілу він також був пошкоджений, але настоятель храму попіклувався про його збереження та організував реставраційні роботи.
Там деякі ікони пошкоджені, деякі елементи, але наскільки можливо відновили, і його можна буде поставити і використовувати. Можливо, його і збережемо як пам'ятку, щоб він, можна сказати, не постраждав, а вцілів від того всього. Там не було таких великих пошкоджень.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.